Ця краса наше серце чарує і полонить душі почуття. Як на небо вечірнє погляну, подивлюся, як зорі блищать, чи на гори засніжені стану, всюди бачу його благодать. Навесні, як природа проснеться, і пташиний розноситься спів, прославляю від щирого серця того, хто все так дивно створив. Чи не він кожну квітку й стеблину напуває росою згори, а тим більше про кожну людину пам'ятає і дбає завжди. Перед ним я коліна схиляю і в сердечній своїй простоті, так як можу, його величаю за все те, що дає він в житті, за хліба, що шепочуться в полі, за красу, за чаруючу серце красу, за озера, за сонце і зорі я Творцеві подяку несу.